Всім привіт! З вами, як завжди, Трускавець онлайн. Прямо зараз у курортному Трускавці проходить перший етап чемпіонату України з гірських автоперегонів. До міста курорту з'їхалася рекордна кількість людей. Аси-автогонщики демонструватимуть тут видовищне шоу, наповнене адреналіном, драйвом та красивою картинкою. Також до міста приїхала чимала кількість любителів автоспорту. Люди з'їхалися з усіх усюд задля того, щоб стати частинкою цього видовищного шоу, яке, власне, зараз відбувається у столиці курортів України, маленькому, але чудовому місті Трускавець.
Розкажіть, будь ласка, про ваш чудовий апарат.
Ну, на самом деле это уникальный автомобиль, рекордсмен Украины. Он занесен в Книгу рекордов Украины. Это как самый старый автомобиль, который выиграл чемпионат Украины по ралли. Это было в 2015 году. И, в принципе, этот автомобиль пришел из любительского автоспорта. И после того, как он выиграл в любительском автоспорте все, что, в принципе, мог выиграть в своем классе, было принято решение построить на базе этого автомобиля спортивный автомобиль с каркасом безопасности, с ремнями, сиденьями, то есть, ну, со всеми атрибутами.
А що було замінене конкретно в цьому автомобілі? Які, ну, можливо, не знаю, двигун, там, ще щось, там, підвіска, що ви робили?
В этом автомобиле осталось из гражданского автомобиля это только верхняя часть и стекла, двери. Все остальное это уже подлежало модернизации и замене.
Розкажіть, будь ласка, про трасу, ви як вже досвідчений спортсмен.
Ну, трасса очень интересная. Много таких, там, будем говорить, коварных мест, но как бы для всех одинаково, и будем стараться, чтобы проехать нормально.
Ви сама молода учасниця і дівчина на цих перегонах. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження і трошки про ваш автомобіль.
Враження, напевно, як і кожної людини, яка їде вперше. Позитивні, емоцій багато, адреналін підвищений. Ну, дуже круто, нереальні відчуття.
Представляю трускавецьку команду. Шкода, немає ще одного нашого гонщика Козлова на Субару. Щось машина в нього Поламалась. От, ну поки я тут буду захищати честь західної нашої України.
Які зміни проводили в автомобілі?
Автомобілі, ну, ця гонка дозволяє їхати без рестриктора. Рестриктор – це обмеження, коли ставлять там 33-й, 34-й в таких класах. Гірська гонка дозволяє їхати без рестриктора. От, ну, всі тут, хто я, всі мають програму окремо, ми запрограмували, маємо свою програму без рестриктора. Ну, потужність виросла, але тут, як місто на мене, то і немає куди її використати. Це як ралійні допи, пряміки, там 100 кілометрів гонка, ну, воно суттєво відчується. А тут
Скажіть, будь ласка, це ралі проходило в Ялті. Це було Гран-прі, ну, наскільки мені відомо. І зараз воно перенесене в Трускавець.
Не-не, <clears throat> значит, в Ялте это было ралли, это был, значит, этап чемпионата Европы был, значит, это ралли. Это горные гонки, так называемые горные гонки, или, как в Европе говорят, подъем на холм. Это в данном случае вот это вот такой, будем говорить, городской скоростной участок дороги, где ребята, раллисты, кольцевики проявляют свое мастерство. Это в первую очередь. В Европе эти гонки очень популярны. Они проводятся, будем говорить, если заглянуть в историю, они проводятся, по-моему, с 1906 года. По-моему, еще в 1800 каком-то тоже где-то проводили такие подобные соревнования. Ну, у нас они поехали в Европе с 1906 года.
Ага.
Когда-то, да. И это очень такой вот <clears throat> популярный, скоростной, зрелищный вид спорта. Ну, мне очень приятно, например, что я присутствую в Трускавце, что именно в Трускавце, будем говорить, в такой изюминке нашей страны проводятся данные соревнования. Конечно, это большая заслуга, будем, руководства города, то, что они пошли навстречу, так как обычно многие как-то так стараются уйти в сторону и так далее, а руководство города пошло навстречу, начало помогать. И, конечно, большое спасибо команде Еженкова, тот, который, он энтузиаст, он хочет, он любит автомобильный спорт, он работает над развитием автомобильного спорта. Для меня это, будем говорить, для меня вот это, ну, такой очень важный фактор. Почему? Потому что я в автомобильном спорте уже, будем говорить, я вам сейчас скажу, 45 лет я в автомобильном спорте. Из них 25 лет я отгонялся. Отгонялся. Я многократный чемпион Советского Союза.
Заслуженный работник физкультуры и спорта, это награда президента за мою работу. Я воспитал целую плеяду известных спортсменов. Я и сейчас этим живу. И мне очень приятно, что вот я нахожусь на этой земле, принимаю участие в этих соревнованиях. Это и есть популяризация автомобильного спорта нашей страны.
Почали ми з незначним запізненням. Трошки у нас менталітет людей такий, що хтось запізнився забрати машину, хтось там намагався перейти вулицю і так далі. Але я думаю, що це не завадило все рівно хорошому старту. І так як воно відбувається зараз, перебіг самих змагань, говорить про те, що є азарт, є драйв, є багато вболівальників, які слідкують за перебігом змагань. І я думаю, до кінця дня в нас ще чекає багато різних несподіванок. Хтось починав так повільно і, напевно, десь так робив якісь такі, якби причмарував увагу до себе, хтось навпаки перегорів. Але це є спорт. Це спорт, і для нас воно є цінне те, що це є завжди несподівано, що немає прогнозу ніякого. І той прогноз, як правило, не справджується.
Скільки учасників, скільки екіпажів на сьогоднішній день зареєстровано, не знаєте?
От я не знаю. На вчорашній день було 23 екіпажі. Отак на старті вчора у нас відкривав чемпіонат, було заявлено 23 екіпажі. Це дуже багато, і фактично з тих, хто приймають участь, це чемпіони, або чемпіони України, або переможці етапів, або майстри спорту. Тобто новаків дуже мало є. Тобто тут всі розуміють відповідальність, свою відповідальність, свій професіоналізм, як треба себе повести на нашому дорожньому покритті, щоб люди залишилися задоволені, щоб залишилися без ушкоджень, як і машини, так і наші глядачі.
Добре, на вашу думку, якщо все пройде успішно, може Трускавець претендувати на те, щоб такі чемпіонати регулярно проводились саме тут?
Я дуже хочу, щоб от такого ж типу чемпіонати, чи цей, чи якогось іншого виду спорту було по максимуму Трускавці. Чим більше у нас буде змагань, чим більше буде позитивних таких емоцій, тим Трускавець буде славніший і величніший.